Жебраки, цигани, дітки та інваліди. Всі ці персонажі з їх прийомами вилучення зайвих грошей у жалісливих людей вже у минулому. Зараз подають тільки людям у гарному костюмі в краватці і з дипломатом. Ось мені б, напевно, вдалося б зібрати під метро гривень 200 за день, вдаючи, що мене обікрали і потрібні гроші на жетончик. Не вірите? Дивіться самі.
Юлія йшла на обід в районі Подолу. Її увагу привернув симпатичний, але стривожений чоловік.
Такой весь красивый, ухоженный. Ну, мы обращаем, девушки, сразу на это внимание.
Привітавшись, він поскаржився. Якісь негідники обікрали його у маршрутці. Так соромно, але чи не могла б Юлія позичити йому жетон чи кілька гривень?
Я как раз жетоны купила, ну, достаю кошелек, и мне кажется, спасло то, что у меня в кошельке не было много денег.
Дівчина довго не могла зрозуміти, чому незнайомець настирливо просив саме жетон, а не гроші, аж поки не дізналася шокуючу правду. Вона ледь не попала на новий вид шахрайства.
Он три раза к моей знакомой подошел, на третий раз понятно, что она уже не дала ему жетон. И через пару часов у нее пропал кошелек.
Увага! Ваші гаманці під прицілом аферистів нового покоління. Ексклюзивно у грошах ми розкажемо про нововведення злочинного світу – інтелігентне шахрайство.
Зазвичай такі шахраї використовують працюючу гарну схему.
Вони знають, що ми давно не віримо підставним жебракам і псевдоволонтерам. Тож тепер кмітливі аферисти перевдягаються у дорогі ділові костюми та вдають із себе ошуканих джентльменів.
Он так жалостно, так расстроенно это играл и так красиво рассказал, что я ему поверила.
Заговорюючи дівчат, вони випрошують жетон чи пару гривень, щоб розгледіти вміст гаманця. Якщо там водяться грошенята, псевдоінтелігент наводить на свою жертву кишенькового крадія. Дивіться просто зараз, гроші викривають одного з таких пройдисвітів просто у центрі Києва.
Выглядит он на лет 40-45.
Анна натрапила на цього симпатичного чоловіка в районі столичної Бесарабки.
Девушка вот буквально в 2 метрах дает ему деньги, достала телефон и сделала пару снимков.
Побачивши, що його фотографують, аферист почав переслідувати дівчину та навіть погрожувати.
Кидал фразы, что ты зря со мной связалась, что лучше бы ты этого не делала.
Але Анна не злякалася, навпаки, прославила його на весь інтернет, опублікувавши фото.
После поста в Фейсбуке мне отписало неимоверное количество девушек о том, что они его уже встречали.
Судячи зі шквалу сповідей жертв, аферист орудує у центрі Києва, на Подолі, а також у районах вокзалу, цирку й Оболоні. Людей дурить у будь-якій годині дня.
Прилично одет, золотое кольцо у него, портфель.
Лаковые туфли концертные, то есть никаких подозрений вообще он не вызывает.
Невже легенда про вкрадений гаманець настільки прибуткова? Гроші вирішують перевірити, скільки можна заробити на доброті українок, просто випрошуючи гроші. Все, що нам потрібно для проведення експерименту, це двоє хлопців. Один буде псевдоінтелігентний шахрай, інший буде псевдокласичний шахрай. Кому довіряють більше – чоловікові у костюмі чи так званому волонтеру-благодійнику? Відправляємо двох акторів у різних амплуа жебрати гроші у дівчат. Починаємо із завжди людної площі Льва Толстого.
Я извиняюсь, мені так стидно, що я до вас обращаюся. Мене украли кошелёк, може, ви на жетончик мені помогли? Я вам отдам.
Вражаюче, перша ж зустрічна дівчина дає актору 10 гривень.
Та ні, ставте мені свій номер телефону, я вам обов'язково отдам. Спасибо, спасибо, спасибо.
Непоганий старт.
У мене просто кошелёк украли, не могли мені на жетончик помогти?
І ще плюс 5 гривень.
Спасибо, спасибо, спасибо велике.
Це просто неймовірно. Дівчата так хочуть допомогти, що навіть обмінюють великі купюри. За мить нам підкидають іще десяточку.
Спасибо велике, спасибо вам, девушка.
Чи буде таким же успішним псевдоволонтер? Перевіряємо.
Допоможіть, будь ласка, на лікування дітям.
Отакої дівчата одна за одною проходять повз, схоже, не вірять.
Доброго дня, допоможіть, будь ласка, дітям.
За 15 хвилин нам подали лише 3 гривні.
Допоможи, будь ласка, на лікування дітям-інвалідам. Давайте, дякую вам.
Ще одне хлібне місце аферистів – Хрещатик, адже на додачу до красивих дівчат тут купа туристів та іноземців. Причаїлися і спостерігаємо. Але так званого благодійника ігнорують і тут.
Допоможи, будь ласка, дітям.
Очевидно, нам нічого не світить. Час виходити ловеласу у костюмі.
Девушки, поможіть на жетончик в метро. Вкрали кошелёк. Чесне слово, я вам отдам.
А ось і перша п'ятірочка.
Я можу даже номер оставити, я вам отдам.
Гроші тягнуться до грошей. Кілька дівчат поспіль дарують по 4 гривні.
Спасибо вам, спасибо велике.
Хоча, звісно, були й такі, які відмовляли.
Девушка, вы не могли мне помочь?
Щедра українська душа. Підбиваємо підсумки.
46.
Плюс 10.
56.
Так, і троє людей по 4 гривні. Непоганий результат. Менше ніж за годину актору у костюмі вдалося заробити майже 100 гривень. У псевдоблагодійника лише 3. Дуже хороший лінивий заробіток. І хоча за великим рахунком дівчат не примушують віддавати гроші, дії подібних панів у костюмах цілком можна кваліфікувати як шахрайство.
Для того, щоб взагалі було відкрито кримінальне провадження, жертви повинні об'єднатися і звернутися до правоохоронних органів. А Кримінальний кодекс передбачає за такий злочин від штрафу до 3 років обмеження волі.
Звісно ж, під час експерименту ми повернули дівчатам їхні гроші, всі до копієчки.
Дівчинко, зачекай, будь ласка.
Спасибо вам велике. Це журналістський експеримент. Не давайте всім деньги, понимаете?
А от аферисти займатися таким не будуть, тому гроші радять. Не ведіться на зовнішній вигляд людини. Брюки та піджак ще не роблять її чесною та щирою. Якщо чуєте про вкрадений гаманець, розпитайте деталі, коли і за яких обставин це сталося. Аферист може заплутатися і цим видати свої наміри. І, звісно ж, не будьте надто довірливими і уважно пильнуйте свої гроші.